Мирного вам дня, любителі гострого. Вашій увазі завершена робота. Ніж з серії «Шкурник» має назву Щука 1 з підвісом на ремінь. На шкіряних ножнах розташовується логотип родинної майстерні. Має ергономічну форму. На даному зразку сталь 50Х14МФ. Я її термічу на твердість 55-56. Десятий кут заточки зведений в ноль, має агресивний різ. На обусі фальшфаска. Упор під палець. Це моя авторська розробка, як і всі інші мої ножі. Це мої авторські розробки стосовно ергономіки, форми. Так, руків'я ергономічне, ясень, накладки, фіксація нержавійка, стильника ножа, паракордовий темляк. Ніж має агресивний різ. Цільове призначення: розібрати поросятку, кролика, нутрію, козочку. Для господаря. Помічник. Помічник. З нержавійки. Кого зацікавило, будь ласка, звертайтеся.